Те, що я вам зараз скажу, може кардинально змінити ваше життя в кращу сторону. Слухайте уважно, а краще збережіть це відео та переслухайте декілька разів. Ваші великі гроші заховані в потаємному місці. Вони ховаються за вашим «не можу», обмеженнями і у мене не вийде. І кожен з вас має величезний потенціал і канал для того, щоб мати все, що ви хочете. У більшості людей через гроші були болючі ситуації у минулому, предків. І все це ваша пам'ять ДНК, яка тримає вас. І більшість з вас живе не своїми програмами, а програмами роду. Вами управляють 90% підсвідомих програм. І коли у вашому роду ставалися різного роду нещастя, ви обвинувачували у всьому гроші. І таким методом ви відмовилися від них, тому що це для вас небезпека. Тим самим заблокували свій фінансовий канал. І прямо зараз ви можете все це змінити. Яким методом, я напишу під цим відео. Це не випадковість, це знак, що ви тут і вищі сили залишили для вас підказку. Виберіть одну карту із трьох, якщо ви ще не вибрали, бо далі найважливіше. Тепер слухайте уважно. Всесвіт не дає знаків просто так. Якщо ви це дивитесь, значить настав час щось змінювати. Цей вибір – це твоя карта дій, чіткий план, як знайти свою силу, свій напрям і вибратися із застою. Перша карта у нас вісімка мечів. Ти у пастці, але не фізичній, а ментальній. Обмеження, які тебе тримають, створені твоїм розумом. Це ілюзія контролю. Зовні, тоді як справжній контроль у твоїх руках. Ти зв'язаний, бо дозволив страху керувати. Ти стоїш на місці, бо обрав не рухатись. Ти чекаєш знак, і ось він. Спотворення твого розуму тебе тримають на місці. Або все вийде ідеально, або краще не починати. Ти переконаний, що найгірший сценарій найбільш ймовірний. Я така людина. Ти думаєш, ні, ти не такий. Ти просто втомився. Думаєш, що інші знають, що ти лузер, але насправді це лише твоя проекція. Якщо ти відчуваєш застій у житті, це застій у тілі, напруга в тілі, спазм в животі, це паніка. І тіло кричить: досить терпіти, досить мовчати. І цей стан – це не твоя доля, це стан твого розуму, твоїх страхів, твоїх емоцій. І його можна, звісно, змінити.
Є конкретна система дій, щоб вибратися з цього ментального полону. Ця в'язниця на карті, вона не справжня, вона створена страхом та розумом. На карті жінка оточена мечами, вона з зав'язаними очима і з зав'язаними руками. Але мечі не формують стіну, вона може пройти. Пов'язка на очах – це символ ілюзії, а не реальності. Руки зав'язані, але не міцно. Вона може розв'язати себе. Це лише твоя ілюзія безсилля, сильніша за саму перешкоду. Це точка, де розум ворог. Ти знаєш, що робити, та не дозволяєш, бо думаєш, що не маєш права, боїшся бути засудженим, не хочеш розчарувати інших. Вже здався. Хоча внутрішній голос уже не мовчить, ще не мовчить. Як вийти? Розпізнай у собі внутрішнього тарана. Це твій голос, який тобі каже: не вийде, це не для тебе, ти слабкий, це не твоя інтуїція, це драма, та її потрібно відділити від себе. Зроби просту практику. Запиши усі думки на папері, які стримують тебе, і запитай, це говорить моя сила чи це говорить мій страх. І почни робити маленькі дії, які не такі страшні для тебе. У тюрмі вісімки мечів ти жертва, але навіть жінка на карті стоїть, вона не лежить. Це означає, що вона готова і ти готовий. Кажи собі: я виходжу з ментального полону і мої дії – це ключ. Коли ти бачиш вісімку мечів, це момент пробудження, бо той, хто дійсно втомився бути в тюрмі, готовий вибратись. Наступна карта – Верховний жрець. П'ятий аркан. Це не просто мудрець. Це твоя внутрішня істина, яка стукає у двері, коли ти сам собі вже не віриш. Це момент, коли потрібно перестати грати роль жертви, учня, того, хто шукає. Бо саме зараз час бути проявленим, стати тим, хто бере відповідальність за своє життя. Вірить не в авторитет, а в себе, як в перше джерело. Припиняє жити чужою системою і створює свою систему. Ти чекав, що хтось дозволить тобі діяти, ти думав, що мудрість – це коли хтось знає краще, ти вірив, що не готовий, але час прийшов. Твоя душа задихається в клітці очікувань і фальшивої скромності. Подивись у своє мислення. Ти вірив, що є хтось вищий, хто знає краще. Та скажи: я Маю жити по правилах, бо інакше буде хаос. І подивися, чи це відповідає твоїй істині. Можливо, твоє переконання, що моя істина не така важлива, як істина інших, а можливо, ілюзія, ти ховаєшся в духовності, бо боїшся практичних дій, за які треба відповідати. Це не просто карта, це виклик. І якщо ти його приймеш, я покажу тобі, як перетворити свою внутрішню силу в основу нового життя. Тобі потрібно пройти практику, як від'єднатися від чужої системи і почати творити свою. 5 питань, які виведуть тебе із режиму учня в режим учителя. Тобі потрібен інструмент, як з'єднатися з внутрішнім авторитетом себе і перестати питати у інших дозволу на життя. Скажи собі: я більше не живу чужими голосами. Тепер я слухаю свій. Зроби дію, яка ламає твоє уявлення про себе. І справжній жрець, мудрець, той, хто є джерелом енергії, він діє, він не виправдовується, він не сидить у кущах. Подивися на себе зараз по-новому. Ти не учень, ти провідник. Ти той, хто здатний бути джерелом знань для інших. Ти той, хто має місію не виживати, а вести. Але все починається з моменту, коли ти перестав шукати дозволу, стаєш дорослим, береш відповідальність, починаєш говорити правду, починаєш чути істину тут. І якщо ти готовий іти глибше, іди. Хай ця карта стане запуском твоєї системи віри, бо жрець – це не бібліотека, це вогонь, який ти маєш запалити тут. Як це зробити, інструменти я залишу для тебе під цим відео. Третя карта місяць. 18-й аркан. Тепер ми входимо в темну ніч душі після жреця. Карта місяць – це не просто аркан, це портал, підсвідомість. Тут немає раціонального, тут немає ясності, але тут є правда, захована в темряві. Це карта, яка оголює душу. Як жінка на ній оголює себе. Не для когось, а для себе самої. Там більше нікого немає. Це момент, коли реальність розмивається, все здається не тим, чим є. І виникає страх, який ти не можеш відрізнити. Та інтуїція це чи ілюзія. Але саме це перехід. Місяць змушує тебе подивитися в очі власної тіні. І якщо не втечеш, ти переродишся.
Оголена жінка вразлива і справжня. Вона знімає тканину, як завісу ілюзії, які ховала довго. Я сильна, але всередині розбита. Я в порядку, але нічого не відчуваю. Я контролюю, але боюся втратити себе. А поряд два вовки. Один приручений, а інший дикий. І якого вовка ти годуєш? Прирученого чи дикого? Так, у цієї карти теж є когнітивні спотворення, наприклад, ілюзія контролю. Я мушу все тримати під контролем, інакше все впаде. Моя вина, що так сталося. Вини твоєї немає. Причина в тобі, бо це твій стан, але не твоя вина. Підміна почуттів, я зла, роздратована, хоча насправді ранима і самотня. Уникнення, не буду про це думати, саме розмовчиться, якщо скажу правду, мене не приймуть. Ця карта витягує назовні певні страхи. Страх бути відкинутим, страх показати справжнього себе, страх не знати, що далі, страх побачити всю правду про себе, про інших, про життя. Що з цим робити? Напиши собі список правди. Правди, яку ти боїшся визнати. Розпочни з «Я боюся» і напиши список. «Я втомився» і напиши список. «Я вже не вірю в» і напиши список. Це не слабкість, це початок твоєї сили. Виключи свої фільтри сприйняття, не шукай підказок, знаків, сядь у тишині і просто відчуй себе, відчуй тіло, відчуй, що каже страх, не тікаючи. Страх не ворог, це твоя невиражена потреба. Це ті почуття, з якими ти боїшся зіштовхнутися. Довіряй процесу. Місяць не дає чітких вказівок, але він дає найголовніше – інтуїцію, внутрішній голос, здатність відчувати, а не розуміти. Він виключає розум. Він хоче переключити тебе, так? Тому твій розум затуманюється. Ти вже в темряві, але коли ти там довго перебуваєш, ти починаєш бачити. Я рекомендую піти в медитацію і запитати у себе, що блокує мою силу. Практика розрив ілюзії, відпустити контроль і незламність.
Робота з архетипом дикої жінки, щоб повернути собі первинну силу. Перестань грати, перестань пояснювати, перестань ховатися. Настав час показати собі справжнє тіло, справжню себе. Напиши собі: «Я бачу свій шлях крізь ніч». Цей аркан потрібно пережити крізь тіло і відпустити. Готовий? І якщо ви готові, то усвідомте, що темрява не страшна, коли у вас всередині є світло. Ти вибрав карту, але насправді ти вибрав себе. Ти побачив свій страх та полон розуму через вісімку мечів, свій голос істини, що готовий звучати через верховного жреця. І свою тінь, яку пора обійняти, а не тікати від неї, карта місяць. Це не просто про страхи, це твоя точка росту, це твоя точка зламу. І під цим відео я залишаю тобі запрошення на марафон «Щасливі й багаті». Це не просто марафон про мрії, це про зміну себе, це шлях з темряви у ясність, з безсилля в силу. Що ти отримаєш? Перевантаження мислення, щоб вийти з ментального полону, зв'язок з внутрішнім авторитетом, щоб більше не питати дозволу на своє життя, очищення від страхів і ілюзій, щоб діяти не ховаючись, практики і ритуали, які з'єднують тебе з джерелом сили, ресурсу і грошей, глибокі розбори тіней, які блокують щастя і багатство. Ти вибудуєш свою точку опори на себе. Цей марафон для тих, хто втомився виживати, більше не хоче жити чужими правилами, відчуває, що здатний на більше, але поки не може прорватися. Готовий вийти з тіні? Тоді заходь. Посилання під відео. Твоя трансформація починається зараз, сьогодні. Завтра не існує, є тільки сьогодні.